Також процедури.
Доброго ранку.
And we have to increase the pressure on Russia.
І ми повинні збільшити тиск на Росію, і саме тому я запропонував репараційні кредити для України на основі заморожених російських активів.
And this is why I have proposed reparation loans for Ukraine on the basis of the immobilized Russian assets.
Ми не конфіскуємо активи, але беремо грошові залишки для кредиту Україні.
We are not confiscating the assets, but we are taking the cash balances for loan to Ukraine. Ukraine has to pay back this loan if Russia pays reparations,
Україна має повернути цей кредит, якщо Росія виплатить репарації, тому що винуватець має бути притягнутий до відповідальності.
because the perpetrator has to be held accountable. There's a growing consensus among us that it's not only the European taxpayers that should pay for the support to Ukraine, but that Russia has to be held accountable.
Серед нас зростає консенсус, що не лише європейські платники податків повинні платити за підтримку України, але й Росія має бути притягнута до відповідальності. Це Росія є винуватцем, вона завдала шкоди, її потрібно притягнути до відповідальності.
Russia is the perpetrator, it has caused the damage, and it has to be held accountable. And I think we have now a sound legal way to do this with the proposals of the reparation loan.
І я думаю, що зараз у нас є обґрунтований юридичний спосіб зробити це з пропозиціями щодо репарацій також.